Тема сьогоднішнього уроку – кліматичні пояси і типи клімату Землі. Кліматичні пояси – це широтні смуги, які мають відносно однорідний клімат. Вони відрізняються один від одного температурою повітря і переважаючими повітряними масами. Кліматичні пояси змінюються зонально, тобто від екватора до полюсів. Розрізняють 7 основних кліматичних поясів: екваторіальний, 2 тропічних, 2 помірних та 2 полярні – арктичний і антарктичний, по одному в кожній півкулі. У кожному з них протягом усього року панує одна повітряна маса. Відповідно, екваторіальна, тропічна, помірна, арктична або антарктична. Між основними поясами в кожній півкулі утворюються перехідні кліматичні пояси – субекваторіальний, субтропічний, субарктичний та субантарктичний. У перехідних поясах повітряні маси змінюються за сезонами. Вони надходять із сусідніх основних поясів. Влітку панує повітряна маса ближчого до екватора основного поясу, а взимку – дальшого. Наприклад, у субекваторіальному поясі влітку переважає екваторіальне повітря. Настає вологий сезон року, взимку надходить тропічне повітря, настає сухий сезон. Тому клімат субекваторіального поясу влітку подібний до клімату екваторіального поясу, а взимку до тропічного. Кліматичні пояси охоплюють величезні території, і навіть у межах одного кліматичного поясу кліматичні показники можуть помітно відрізнятися. Тому всередині кліматичних поясів виділяють кліматичні області з різними типами клімату. Під типом клімату розуміють сукупність кліматичних показників, характерних для певної території. Основними кліматичними показниками, що характеризують тип клімату, є кількість сонячної радіації, середні температури найтеплішого та найхолоднішого місяців, річні амплітуди коливання температур, середньорічна кількість опадів та режим їх випадання тощо. Для графічного зображення змін кліматичних показників протягом року на певній території використовують кліматичні діаграми. Кліматичні діаграми – це особливий графічний вид подання інформації про клімат. Для її читання потрібно знати умовні позначення, а для аналізу – характеристики типів клімату. Складовими елементами кліматичних діаграм є шкала температур ліворуч, шкала опадів праворуч, горизонтальна шкала номери або перші літери назв місяців, вертикальні стовпчики – це режими падіння опадів за місяцями, число посередині – це сумарна річна кількість опадів. Червона лінія відображає річний хід температури повітря.
Екваторіальний тип клімату формується під впливом екваторіальної повітряної маси. Вона визначає спекотну і вологу погоду протягом року. Щорічно тримається висока температура повітря плюс 24, плюс 25 градусів Цельсія. Річна амплітуда коливань температури зовсім незначна – 1-2 градуси Цельсія. Сильне нагрівання поверхні в цих широтах та інтенсивне підняття теплого повітря формує потужні купчасто-дощові хмари. Вони щодня приносять зливи з грозами. Тому опадів протягом року випадає дуже багато – понад 2000 мм. Пори року в такому кліматі відсутні, оскільки і температура повітря, і кількість опадів протягом року майже не змінюються. Субекваторіальний клімат кожної півкулі визначається сезонною зміною повітряних мас. Улітку, коли сонце більше освітлює північну півкулю, приходить екваторіальна повітряна маса сусіднього екваторіального поясу. Тому влітку жарко і волого, як в екваторіальному поясі. Узимку, коли сонце більше освітлює південну півкулю, на цю територію приходить тропічна повітряна маса сусіднього з півночі тропічного поясу. Вона визначає спекотну і суху погоду. У південній півкулі все відбувається навпаки. В такому кліматі з'являються сезони року – літній, жаркий і вологий, і зимовий, жаркий і сухий. Тропічний клімат дуже спекотний і сухий. Його формує тропічна повітряна маса, що панує в тропічних широтах. Температура повітря влітку становить плюс 35 градусів, а взимку знижується до плюс 20 градусів. Майже відсутні хмари і опади, тому саме у тропічних поясах розташовані найбільші пустелі світу. Субтропічний клімат, як і субекваторіальний, формується під впливом сезонної зміни повітряних мас. Влітку надходять жаркі і сухі тропічні, а взимку прохолодні помірні. Континентальний субтропічний клімат сухий, з жарким літом до плюс 30 градусів, прохолодною зимою від 0 до плюс 5 градусів. Зволоження недостатнє – 300 мм опадів на рік, тому в такому кліматі формуються пустелі і напівпустелі. На західних узбережжях материків клімат субтропічний середземноморський, з жарким, сухим літом та м'якою і вологою зимою. Температури влітку плюс до 20 градусів, взимку до плюс 10 градусів Цельсія. Кількість опадів 500-700 мм на рік. На східних узбережжях материків клімат мусонний, літо тут жарке і вологе, а зима прохолодна і суха.
Помірний клімат формується в помірних широтах, які отримують вдвічі менше сонячного тепла, ніж тропічні. Це тепло протягом року розподіляється нерівномірно, тому добре виражені чотири пори року: холодна зі снігом зима, тепле літо і тривалі перехідні весна і осінь. У помірних широтах панують помірні повітряні маси, але туди також проникають тропічні та арктичні маси. Тому погода помірного клімату дуже різноманітна: від теплої і спекотної, де плюс 22, плюс 30 градусів Цельсію влітку, до холодної і сильно морозної, від мінус 5 до мінус 30 градусів взимку. У помірних широтах панують західні вітри, що створюють західне перенесення повітряних мас з океанів. Завдяки цьому, наприклад, Атлантичний океан здійснює такий великий вплив на формування клімату Європи, що він відчутний на відстані до 3000 км від його узбережжя. Розрізняють помірно-континентальний, континентальний і різко-континентальний тип клімату. У субарктичному або субантарктичному клімату властива сезонна зміна повітряних мас. Влітку приходять помірні, взимку – арктичні. Опадів випадає мало, близько 200 мм на рік. Поширена багаторічна мерзлота. Арктичний або антарктичний клімат дуже холодний. Він формується в полярних областях, що лежать в холодному тепловому поясі, якому властива полярна ніч і полярний день. У полярну ніч сонце не з'являється за горизонтом і не нагріває поверхню. Настає тривала, малосніжна і морозна до мінус 40 градусів зима. У полярний день сонце хоч і світить, проте сніг і лід відбивають більшу частину його променів назад в атмосферу. Тому літо коротке, сире, з мрякою і холодне, від 0 до плюс 5 градусів Цельсія. Опади випадають дуже мало, до 200 мм на рік. Суворості клімату додають сильні вітри.